У двісті вісімдесят другому році римські легіонери, що знаходились у місті Сирмій, загнали свого полководця та імператора Проба на одну з веж міського муру. Там вони його і прирізали. Після цього легіонери присягнули у вірності Марку Аврелію Кару, якого проголосили імператором легіони провінцій Реції та Норіка. Кажуть, що Проб фізично виснажив своїх легіонерів тим, що вони постійно були залучені до висадження винограду у римських провінціях. А ще кажуть, що Кар зовсім не мав наміру повставати проти імператора Проба. Чому повстали легіони, підпорядковані Кару, нам невідомо, адже вони не були задіяні у сільськогосподарських реформах Проба, а готувались до походу на схід імперії, щоб відвоювати у персів Месопотамію, про яку мріяв ще імператор Авреліан, імператор Тацит та імператор Проб. Кажуть, що Кар після того, як його проголосили імператором, написав листа Пробу, в якому пояснював, що він не є змовником і не має наміру йти проти імператора. Ми не знаємо, чи існував цей лист насправді і чи повірив Проб у слова Кара, але усе закінчилось тим, що Проба грохнули і уся римська армія присягнула Кару. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо не лише про імператора Марка Аврелія Кара, якому усе ж таки вдалося наваляти сасанідам, а також поговоримо про його синів, які спочатку були співправителями, а потім і правителями Римської імперії. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Отримавши владу від легіонерів, Кар пише лист у Сенат, в якому наказує обожнити вбитого Проба, а також Кар проголошує своїх синів Каріна та Нумеріана цезарями, тобто співправителями. Кар не просить у Сенату підтримати його кандидатуру, а лише констатує той факт, що він є правителем усієї імперії. Коротше кажучи, Кар нагнув Сенат і дав зрозуміти римським сенаторам, що вони ніхто. Державою керуватиме лише він, а Сенат мусить виконувати його накази. Це був важкий удар нижче поясу для римських сенаторів, але вони нічого не могли вдіяти, адже не мали у своєму підпорядкуванні ніяких військових сил. До речі, Кар ще наказав стратити вбивць Марка Аврелія Проба. Першим, що робить Кар, ставши імператором, так це збирає легіони з наміром втілити римську мрію колишніх імператорів, тобто відвоювати Месопотамію у персидської династії Сасанідів.
Можливо, дорогою на схід Кар ненадовго завітав в Рим, де залишив свого старшого сина Каріна та своїх прибічників керувати справами в імперії, допоки сам імператор та його молодший син Нумеріан воюватимуть у Персії. Виступивши з Риму на чолі легіонів, Кар та Нумеріан спочатку відправились у Паннонію, де варварські племена квадів та сарматів спустошували поселення римських провінцій. Кар був досить досвідченим полководцем, щоб швидко перемогти варварів. Античні історики вказують, що Кар та Нумеріан на чолі легіонів вбили близько шістнадцяти тисяч варварів і ще двадцять тисяч захопили у полон. За ці перемоги Кар, Карін та Нумеріан наприкінці двісті вісімдесят другого року нашої ери отримали титул «Германський Максимус», тобто переможці усіх германців. Після розгрому варварських загонів Кар та Нумеріан швидким маршем крокують на схід імперії та на початку двісті вісімдесят третього року прибувають на кордони Сасанідської імперії. Слід відзначити, що Кар обрав досить вдалий час для вторгнення на перські землі. Річ у тім, що в той час у Перській імперії тривала внутрішня боротьба між братами Бахрамом другим та Горміздом. Бахрам був правителем імперії, а його брат намагався створити свою незалежну державу. Отже, заклопотані проблемами у середині імперії, перси не змогли дати рішучу відсіч римлянам. Едвард Гіббон пише, що для того, щоб стримати римлян, перси розпочинають із ними переговори та відправляють посольство у римський табір. Посли прибули у табір якраз в той час, коли римське військо вечеряло. Оглянувши військо, посли ледь впізнали імператора Кара. Він сидів разом з усіма легіонерами на траві та споживав звичайну військову їжу. Його впізнали лише за пурпуровим плащем, який лежав біля ніг імператора. Коли Кар підкликав до себе персів, то він не дав їм навіть промовити і слова. Кар першим розпочав розмову, і ця розмова була радше ультиматумом. Кар висловив послам свої вимоги і наголосив, якщо перси відмовляться від його вимог, то вся Перська імперія буде спустошена римлянами, а територія, підпорядкована Сасанідам, залишиться лисою, як голова імператора. Сказавши це, Кар продемонстрував посланцям свою лису голову. Потім Кар запропонував посланцям повечеряти разом із легіонерами, але якщо вони не голодні, то негайно забиратись з табору та доповісти Бахраму другому про вимоги римлян. Імператор вирішує не зволікати і, очоливши легіони разом із сином Нумеріаном та префектом преторію Арієм Апром, входить на територію сасанідів через Вірменію. До речі, Арій Апер був не лише довіреною особою Кара, а й тестем Нумеріана. Що ж, римляни увійшли у Персію.
Історики пишуть, що Кар без супротиву захопив столицю Персії Ктесифон, а потім, перетнувши річку Тигр, захопив месопотамське місто Селевкію. За ці перемоги Кар та Нумеріан отримали титул Персидський Максимус, а Карінові, який перебував у Італії, окрім титулу Персидський Максимус, було даровано титул Августа, тобто співправителя Римської імперії. Імператор Кар, Цезар Нумеріан та префект Преторія Арій Апер вирішують дати трохи відпочити римським легіонерам, а потім просунутись вглиб Персії. Але улітку двісті вісімдесят третього року нашої ери імператор раптово помирає. У смерті Кара, як і у смертях минулих імператорів кризи третього століття, багато загадок. Наприклад, Флавій Сиракузянин писав, що Кар помер від хвороби, а Аврелій Віктор повідомляє, що імператора Кара було вбито блискавкою під час негоди. Також Аврелій Віктор пише про те, що смерть від блискавки була гнівом богів, адже Кару було передбачено, що боги будуть до нього прихильні лише до того часу, як він захопить Ктесифон. А так як Кар пішов далі, то розгніваний Юпітер довбанув його блискавкою, бо імператор не прислухався до волі богів. Як би там не було, але Кар помер і імператором було проголошено його молодшого сина Нумеріана, якому на той момент було вже тридцять років. Префектом преторію залишився його тесть Арій Апер. Влітку Римська імперія отримала двох імператорів – Каріна на заході імперії та Нумеріана на сході. Чи мав Нумеріан намір продовжувати війну проти персів, нам достовірно невідомо. Одні історики пишуть, що усе ж таки Нумеріан та його тесть продовжили бойові дії, і Нумеріан навіть програв битву при Карах. Його було взято в полон, де з нього живцем здерли шкіру. Але це все байки, адже нам відомо, що у своїй біографічній роботі історик Йона Лендерінг повідомляє, що Нумеріан у двісті вісімдесят четвертому році нашої ери отримує титул Британський Максимус, адже його старший брат Карін отримав перемоги у Британії. Мабуть, ще до проголошення переможцем британців Нумеріан разом із Арієм Апром залишають територію Персії та прямують в Італію. Але, як ми зрозуміємо, Нумеріан не сильно поспішав у Італію. Можливо, він та Апер мали намір укомплектувати війська у Малій Азії і знову вирушити на персів. Але, перебуваючи у Малій Азії восени двісті вісімдесят четвертого року нашої ери, Нумеріан захворів на хворобу очей. Ймовірно, він почав сліпнути. Тепер за все відповідав його тесть префект преторія Арій Апер.
Римське військо, переймаючись за здоров'я свого імператора, просило Апра, щоб імператор вийшов до своїх легіонерів, але Апер відповідав, що імператор через свою хворобу змушений постійно перебувати у закритому наметі, і як тільки Нумеріанові стане краще, він обов'язково потішить легіонерів своєю присутністю. Але легіонери вже ніколи не побачать свого імператора живим та здоровим. Нумеріан помер, і його тіло декілька днів лежало мертвим у закритому наметі. Лише тоді, коли тіло Нумеріана почало тхнути, легіонерам сповістили про те, що імператор помер. Кажуть, що Нумеріана вбив його тесть Арій Апер, щоб захопити владу у імперії, але чи є це правдою, ми не знаємо. Нам відомо, що один із легатів на ім'я Діокл звинуватив Апра у вбивстві Нумеріана і особисто вбив префекта Преторія. Після смерті Апра легіонери на сході проголосили Діокла імператором, який, до речі, після проголошення прийняв ім'я Діоклетіан, і під цим ім'ям він буде відомим в історії Римської імперії. Ми ж у цьому випуску називатимемо його Діокл. Що ж, східні легіони обрали собі імператора, але для Каріна Діокл був лише одним із узурпаторів влади, з яким було потрібно жорстоко розібратися. Але не лише Діокл вирішив, що він має право керувати імперією. В той самий час, наприкінці двісті вісімдесят четвертого року, в Італії проти Каріна повстає Сабін Юліан. Карін, який на той час перебував у Британії, залишає на острові частину легіонів, а з іншою частиною відправляється на материк. Війська Каріна та війська Сабіна зійшлись у битві біля Верони, і у цій битві легіонери Каріна отримали перемогу. Одразу після перемоги над Сабіном Карін дізнається, що проти нього повстав куратор провінції Венетія Марк Аврелій Юліан. Карін спрямовує усю лють римської зброї на цього повсталого узурпатора та перемагає ворога у провінції Іллірик. Після цієї перемоги Карін вирушає в Мезію, де зустрічається із легіонами, які очолює узурпатор Діокл. Битва між військами Каріна та Діокла відбулась біля однієї з приток Дунаю. За словами Аврелія Віктора, сили Каріна перемагали у битві, але коли легіонери правлячого імператора майже досягли перемоги, самого Каріна було вбито одним з його легіонерів за те, що імператор колись нібито звабив дружину цього вояка. Згідно з Євтропієм, військо Каріна зрадило імператора та перейшло на сторону Діокла. Звісно, після зради Каріна було вбито, і у двісті вісімдесят п'ятому році нашої ери одноосібним правителем Римської імперії залишився Діокл, більш відомий нам як Діоклетіан, і про якого ми поговоримо у нашому наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів, почуємось.